Друзі, всім привіт! Рано чи пізно все закінчується. Ось і настав час продажу Jeep Patriot. Ссылка на продаж буде знизу в закріпленому коментарі. Кого цікавить, переходьте та дивіться. Хто слідкує за моїм каналом, ви в курсі подій, що було з даним автомобілем, що робилося. Було декілька ремонтних робіт по ходовій. Дане авто 5 років в одних руках, відколи приїхало зі Штатів. Довстановлено було ось такі гаки, 17-й диск. Також по салончику у нас встановлена ось така велика мультимедіа. Простий шестиступний автомат, надійний. Зараз у даному авто 117 тисяч кілометрів пробігу, 73 тисячі миль. Автомобіль в збереженому стані. Багато по ньому розповідати немає чого, то якщо хочете, перегляньте моє попереднє відео. Також встановлена у нас камера заднього огляду. Докуплені всі резинові коврики в салон, що комфортно. Є у нас докатка, донкрат, все присутньо, нічого ніхто не витягав. Ну а ціна за даний автомобіль буде у нас 9700 доларів. Тож пишіть, дзвоніть, кого цікавить даний автомобіль. Повний привід. На сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.